Radio U A Chicago.
Рік тому, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, російські терористи скинули авіабомбу на драмтеатр у Маріуполі, де перебувало понад тисячу мирних жителів. Не зупинив навіть величезний напис «Де ти?» або «Дєті», який було чітко видно з повітря. Сьогодні у деяких містах відбувається мирна акція «Де ти?». Акція вшанування і нагадування про воєнні злочини Росії проти мирних людей. А саме у таких містах відбувалося, як у Львові, Києві, Тернополі, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську, Кривому Розі, Черкасах. Приєднатися і приєдналися усі охочі.
На Закарпатті підозру отримав настоятель храму Хрестовоздвиженського кафедрального собору У П Ц М П, який причетний до розпалювання релігійної ненависті. Священик принижував релігійні почуття громадян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Крім того, ще у дві тисячі восьмому році проголосив незалежність фейкової республіки Підкарпатська Русь. А це є зашквар, над яким варто трішки зупинитися. Дійсно, московські попи не переставляють, не перестають нас дивувати. І що робити з цими потворами, немає уявлення, окрім того, щоб, як я рекомендував раніше, засилати їх в Сибір, і нехай вони гниють в російських тюрмах. Продовжуємо.
Чи можуть вручити повістку військовозобов'язаному поштою або запросити його до військкомату телефоном? На це знає відповідь і зазначив юрист Костянтин Грічин. І він говорить, що повістка кинута у поштову скриньку, залишена у дверях, вручена через родичів, озвучена телефоном, не є правомірною, тому що не вважається врученою, тому явка за такою повісткою не обов'язкова.
Ще вчора ми говорили за можливість отримання повістки через додаток «Дія», але поки що на законному рівні це не отримало достатньої кількості голосів і підтримки. Хто знає, як воно буде далі. У Бучанському районі Київської області місцеві мешканці натрапили одразу на сімдесят п'ять російських мінометних мін. Ящик з боєприпасами знайшли на колишніх ворожих позиціях, повідомив очільник поліції Київщини Андрій Нєбитов. Вибухотехніки оглянули знахідку та визнали, що це три ящика з підрив... з підривчастими винаходами до мінометних мін типу М шість. Мешканців деокупованої Київщини закликали повідомляти на лінію сто два у разі виявлення підозрілих предметів та не чіпати їх самостійно, тому що це є небезпечно.
Також сьогодні, шістнадцятого березня, до Києва приїжджав прем'єр-міністр Латвії Крі, Крішяніс Карі... Карініш. Про це він повідомив у Твіттер. І ось Зеленський висловив подяку, зараз зацитую. Провів зустріч із прем'єр-міністром Латвії. Розповів про ситуацію на фронті. Критично важливо об'єднати зусилля всіх партнерів і союзників України у цей вирішальний момент. Першочергово в питанні надання необхідної для українського наступу зброї. Дякую Латвії за потужну політичну, оборонну, фінансову та гуманітарну підтримку України. Ваше суспільство, президент із самого початку цієї повномасштабної війни, навіть від перших днів дві тисячі чотирнадцятого року, коли насправді почалася ця війна, підтримують наш суверенітет, наш народ, нашу територіальну цілісність. А також ще Володимир Зеленський мав розмову із іншим прем'єр-міністром, це Великобританії, Ріші Сунаком, і він проінформував про ситуацію на фронті, оборону Бахмута, обмінялися думками щодо останніх міжнародних заходів. Як завжди, маємо конкретні результати в посиленні оборонної та економічної підтримки України. Цінуємо незмінну позицію Великої Британії, наголошує Володимир Зеленський.
Виплати військовим у лютому зросли до сімдесяти семи мільярдів. Зокрема, касові видатки на грошове утримання військовослужбовців у лютому зросли до сімдесяти шести кома дев'яти мільярдів гривень порівняно із сімдесяти одним і вісім мільярдів гривень у січні цього ж року. Видатки держбюджету на закупівлю зброї та продукції оборонного призначення для Зе Се У у лютому зросли до сорока одного кома дев'яти мільярдів гривень порівняно із двадцяти восьми і сім мільярдів гривень у січні. Як повідомлялося, військовослужбовці та співробітники ем ве ес, які перебувають поза зоною бойових дій у різних регіонах України, з першого лютого, лютого перестали отримувати доплати по тридцять тисяч гривень на місяць, установлені на час воєнного часу. Водночас із першого лютого були збільшені розміри основного щомісячного грошового забезпечення військовослужбовців.
Антикорупційний суд виправдав депутатів «Слуги народу» Юрія Камельчука та Максима Пашковського у справах про недостовірне декларування. Пашковського Максима Ігоровича визнали невинним у вчиненні кримінального правопорушення та виправдати у зв'язку з відсутністю у його діях складу кримінального правопорушення, оголосив вирок головуючий суддя Сергій Мойсак. А нардепа «Слуги народу» Юлія, Юрія Камельчука підозрювали в некредитуванні орендованої квартири. Парламент не вніс до декларації за дві тисячі двадцятий рік дані про квартиру на Печерському у Києві, яку він орендував протягом двох років із жовтня дев'ятнадцятого року, та не зазначив дані про непогашений кредит перед Приватбанком на суму понад сорок вісім тисяч доларів. Суддя визнав і зазначив, що винуватість Камельчука не було доведено.
Це назива-, називається вибіркове правосуддя. Я думаю, ключовою фразою тут є те, що е, депутати, представники «Слуги народу» цієї партії, яка є партією президента і яка йде за президентом. Якщо ми, може, місцями захоплюємось нашим головнокомандувачем, головнокомандуючим, а, і, в принципі, весь світ його визнає і, і, і є за що, то люди, які перебувають в його партії, дійсно не заслуговують жодної поваги і мали би нести покарання згідно закону. Проте бачимо, що судова реформа до цих пір так і не запрацювала. І доказом цього є наступна новина, те, що у Верховній Раді наступного тижня збираються прийняти два законопроекти, які можуть засекретити важливу інформацію про засідання та судові рішення. Про це пише аналітичний центр, фундація, власне, з якої ми зараз візьмемо інформацію. Законопроект номер вісімдесят три п'ятдесят дев'ять передбачає, що під час воєнного стану секретар у разі об'єктивної неможливості, а, такий вислів, може записувати в протоколі лише істотні моменти розгляду справи. Зрозуміло, що судді цю неможливість так звану можуть трактувати по-своєму. Законопроект десять сімдесят тридцять три пропонує інший законопроект надати суддям право визначати, яка інформація може не публікуватися з, з мотивів безпеки, їхньої власної в тому числі. Це за умови, якщо засідання відкрите. Також держава може обмежити можливість українців отримувати інформацію, яка становить суспільний інтерес. Наприклад, рішення у справах про охорону держтаємниці, недоторканності держкордонів, призову і мобілізації, злочини проти основ нацбезпеки тощо. Власне, судова реформа, знову ж таки, є основною проблемою в тому, щоб ми нарешті наблизились, наблизились до якихось мір, до якихось стандартів життя по-європейському.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.